Квіти, грамоти, подарунки та море привітань – все це для працівників прокуратури. Сьогодні у них професійне свято. Попри важкі будні, говорять лише про здобутки. Прокурор області Микола Гошовський відзначив, що працівники прокуратури – це надійні гаранти законності. Щодня саме ці люди ведуть чесний двобій за утвердження закону та справедливості. Як доводять факти, достатньо результативно.
Завдяки вжитим заходам відшкодовано державі більше дев'яноста одного мільйона гривень, в тому числі до бюджету біля тридцяти мільйонів. Захищені права, права більше двох з половиною тисяч дітей. Відповідно, виплачено заробітної плати, заборгованої підприємствами працівникам за втручання прокурорів більше шістнадцяти мільйонів гривень.
Професійне свято зібрало під одним дахом як новобранців, так і старожилів прокуратури. Світлана Васюренко більше тридцяти років віддала цій нелегкій праці і не шкодує. Сталевий характер, добра душа та вірність своїй професії – ось головні настанови, які дає молодим. Колись робота в прокуратурі, згадує жінка, вирізнялася напруженням та жорсткою дисципліною.
Дисципліна була дуже сувора, і службова, і партійна дисципліна. І ця партійна дисципліна, вона поєднувала нас і службову дисципліну. Зараз просто обідно, коли у нас двісті тринадцять партій і дивиться хто куди. Працівники прокуратури повинні мати тільки на увазі закон і ні в які партії нікуди не вступати.
За прокуратурою, впевнені ветерани цієї професії, найбільша довіра, адже у складних життєвих обставинах кожен громадянин має знайти підтримку своїх прав у працівників прокуратури як вищої інстанції.